Термінове повідомлення. На Галилейському морі раптово з'явився криваво-червоний колір. Про що нас попереджає Бог? Друже, ти точно не випадково бачиш це відео. Галилейське море на півночі Ізраїлю раптово стало яскраво червоним. Хтось зняв кадри. Криваво-червона вода б'ється об скелі, наче ти потрапив на іншу планету. Це викликає незрозуміле відчуття дивності і занепокоєння. Можливо, науковці і зможуть сказати нам, чому вода стала червоною, але вони не зможуть відповісти, що це означає. Це незвичайна водойма. Ісус утихомирив тут бурю, а також простягнув руку, щоб врятувати Петра, який тонув. Це не букви, висічені на камені, а вигравійовані на поверхні води Галилейського моря. Чому саме тут? Чому саме зараз? Біблія давно передбачила. А другий ангел вилив свою чашу до моря. І сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. Об'явлення 16:3-4. Поширення воєн, мутації вірусів, екстремальні погодні явища, що б'ють рекорди, падіння моральності – це не випадковість, а серія лих, які відбуваються одночасно по всьому світу і постійно прискорюються. До того ж, це почервоніння води, вони наче звук рогу. Господь Ісус дійсно повертається. Суть не в тому, щоб сперечатися про строки, а в цьому питанні, коли Господь повернеться, чи готовий ти? Біблія говорить, ось тепер день спасіння. 2 до Коринтян 6:2. Не чекай до завтра, просто зараз повернись до Бога, проси Господа про прощення, дарування миру і вічного життя. Якщо ти готовий відповісти, скажи Господу про себе «Я готовий», а також напиши в коментарях «Амінь». Зараз, як ніколи раніше, потрібно пильнувати, повернутися до Господа і захистити свої душі. Приєднуйся до нашої безкоштовної групи для вивчення Божого Слова, щоб разом готуватися до другого пришестя Ісуса. Натисни на посилання на моїй домашній сторінці або надішли мені повідомлення в WhatsApp. Я хочу приєднатися до групи, номер на екрані. Таємниця другого пришестя Господа буде явлена тобі. Він особисто захистить тебе і твою сім'ю. Амінь.